Пів кілограма моркви потерла на тертку для корейської моркви. Додаю три зубчика чесника, чайну ложку цукру, чайну ложку солі, коріандру, пів чайної ложки,
Дослужився до командира Азову. Я пройшов всі щаблі обстрілювання, я був спочатку рядовим
п'ятдесят грам олії,
батальйону і отримав нагороду спеціального призначення. Тобто я не пропустив жодної з
півтори столові ложки яблучного оцету
розповісти. Насправді радий, що мої, мої спогади, моя пам'ять про те, коли я був начальником будинку, вона дуже часто допомагає прийняти рішення. Розумію, що є
і чор... червоний гострий перець.
або
Буду сипати небагато, поки перемішаю, лучше потім добавлю.
не закрила і це насправді допомагає мені, і я це приземляю, да,
Все перемішую.
Я був тестування Азову, коли ми перейшли від цього герметично закритого підрозділу в підрозділу Азову до вже більш-менш професіонального підрозділу. Я тоді вже працював сержантів, офіцерів, то Азов став Азов тоді став підрозділом, який я можу порівняти коли силою, зброєю,
Сиплю в лоточок, щоб закрити. Ставлю в холодильник, щоб настоялася. Ну, як мінімум, години три. Такий вигляд має готова корейська морква.